Хочу зняти ось цю вишню. Не знаю, мені здається, що це або вишня, або слива. Щось таке. Яка вона красива. Клас. О, поряд з нею ще квіточки на галявині. Клас. Супер. Взагалі так незвично, що тут усі сезони догори дригом. І зазвичай в мене день народження у восени. А зараз я вже третій рік звикаю, що в мене навесні. Дуже незвично. Та мені подобається. Уявіть, який цікавий цей феномен у Австралії, те, що сезони догори дригом. І ось, наприклад, у вас день народження завжди був взимку. Ви приїжджаєте до Австралії, і тепер у вас день народження влітку. І навпаки. І в мене так само зараз був восени, а тепер навесні. Дуже цікаво. І зазвичай на мій день народження десь це перші дні, коли починає теплішати. Мені це дуже подобається. Завтра буде десь 18, щоправда, то сьогодні 22, а у неділю взагалі 26 вже буде. А потім у п'ятницю знов до 15 опуститься трішки. Та воно вже буде теплішати, теплішати, вже буде тепло. А потім почнеться спека. Вже 8 година вечора, що ми маємо? <laughs> Вирішила я прикрашати. Купила ось такий набор за $5. Я думаю, що він набагато-набагато коштує дорожче. Купила на секонд-хенді, він повністю новий. Зараз його відчиню, подивимося, що там всередині. Що я можу сказати? Боже, благослови секонд-хенд. Це ж просто знахідка. Блін, за $5. Коротше, в мене оці дві, три фольговані такі кульки із фольги, які цим гелієм надувати. Я думаю, що я їх спробую просто так повітрям надути. Тобто в мене дві зірочки такі рожеві, великі зірочки. Потім це якась типу одна чи корона, чи якісь, мабуть, це корона. Потім дві якісь такі ще маленькі зірочки. Потім в мене дві гірлянди, топер на торт. Потім така якась... Господи, я не знаю, як це переводиться. Ну, це, мабуть, Подивимось, я не знаю, що це. Це якась штука, мабуть, я так розумію, зав'язувати кульки, аби було. Потім це... А, приклеювати кульки до стелі. Це таке, розумію, якісь тут... Подивимося зараз. О, точно, можна до стелі приклеїти кульки. Це скотч. Купа, просто купа кульок різних. О, тут навіть є кульки з цими, усередині з паєточками. Блін, взагалі. І напис з днем народження. Я, чесно, просто в шоці. І це $5. Абсолютно новий набір. Це я колись купляла у секонд-хенді, до речі, я навіть не думала, що я буду на свій день народження прикрашати. А виявилося, просто зараз мені ідеально на мій день народження. Я, в принципі, не планувала відмічати вдома, а зараз просто сам Бог допомагає. Коротше, подивимося, що ще зараз з цього вийде. Мені самі цікаво. Ще треба зафіксувати моє до. Ось цей куточок я зазвичай прикрашаю. Зараз повісимо гірлянду, зараз повісимо напис, якось його закріпимо. Не знаю поки що як, тому що від цих стін усе відлипає. Тільки гляньте, що я побачила. Я зараз бігаю по квартирі, шукаю, чим причепити ось цю, блін, гірлянду до стіни. А в неї он двосторонній скотч. Вообще, обалдеть. Ще я знайшла, у мене така гірлянда ще залишилася з минулого року. Я, чесно, не впевнена. Я думаю, що по кольору вже, якщо воно таке буде пудрово-рожеве, хай буде таке. Знайшла трубочки, буду ще намагатися оце надути. Подивимось. Я знайшла, як надути ці кульки із фольги. Ще один надула, блін. <laughs> Зараз ще дуже багато, господи. Зараз перевіримо свої легені. Треба покликати сина, бо це буде дуже довго. Може, хто знав, та я дізналась перший раз, от виявляється, тут у наборі от були такі штучки, просто приклеїш їх до кульки повітряної. О, боже, як воно на блурі гарно дивиться на задньому фоні. Блін, як воно класно виглядає. І до стелі. Блін, це така офігезна штука. Я ж зараз тут таку красоту зроблю. Сподіваюся, <laughs> що правда воно потім віддереться, блін, не разом зі стелею. То клас. Я вважаю, що це вже виглядає як розкіш багатства. Єдине, що ця, господи, штора, я, може, її треба трішки здвинути, аби воно рівненько висіло. Так, потім квіти я поміняю, в мене якраз є такого кольору, щоб воно трішки по кольору. Зараз добавлю більше кульок, добавлю напис. Подивимось. Не хочу я її збирати зараз таку штуку, що була в наборі.
Тому якось так, коротше. Залишилося ось ще стільки всього. Купа кульок повітряних залишилося, залишилося ще стрічки. Зараз буду все прибирати, це все зберу на наступний день народження і буду милуватись. Ось що в мене вийшло. Мені подобається. Краса. Мені цікаво, тільки відпаде воно за ніч чи ні. Давайте робимо ставки. Я думаю, що щось де відпаде, тому що в мене на цій красці, на цій фарбі, яка на стінах, взагалі щось нічого не тримається. Та ця якась така резинова штучка. Подивимося, як вона буде триматись. Клас. Мені подобається. Ось так виглядає. Супер. Ну, красиво ж. Мені здається, що дуже красиво. Ввечері особливо. Клас. І кульки такі всі у колір. Взагалі набор просто офігенський. Клас. Не дарма я його купила, я дуже задоволена.
Прикрасити було просто ідеальним рішенням. Здається, начебто нічого особливого, та воно створює настільки святкову атмосферу і реально дуже піднімає настрій.
Взагалі, я оце дотримуюсь правила, якщо ти хочеш свято, якщо ти хочеш, щоб було гарно, і в тебе нема кому це зробити, зроби сам. Я так роблю кожен рік, я люблю це, мені прикрашати нема кому. Тому я собі спокійненько купила, собі прикрасила і милуюсь. Немає очікувань, немає розчарування. Я вважаю, ідеальна схема. Тепер в мене буде така краса. Супер.
Що саме кумедне, коли до мене приходили гості, вони були впевнені, що кульки надуті гелієм. І вони такі дивувалися, коли ти встигла, ти ще навіть гелій купила. І коли я казала, що вони приклеєні до стелі, <laughs> ніхто не вірив, допоки ми не смикали за цю стрічку, і було зрозуміло, що вони реально приклеєні. І я думаю, це просто ідеальний варіант, тому що гелієві кульки, вони поступово опускаються донизу, вони так не висять. А ось цей силіконовий такі стікери, на яких воно тримається, вони не залишають слідів, вони ідеально тримають, щоправда, саме фольговані в мене відпадали, тому що вони важкі. Мій ранок вирішила залишити себе на згадку, трішечки припухша, як завжди, після сну, і з червоною шкірою, то байдуже. Квіти від подруги на роботі, мені подобається, вона купила ось цей напис із днем народження, він зазвичай для тортів. Та вона купила мені, каже, я знаю, ти десь собі на робочому місці його причепиш, і це був просто ідеальний варіант, тому що я його приклеїла до календаря, і воно створювало настільки святковий настрій, і ці квіточки, і мені подобається календар із написом дня. Ну, дуже класно, все таке рожеве, все як я люблю. І квіточки були такі ніжні. Ну, я обожнюю квіти, звісно, як усі жінки.
А потім в нас саме у цей день був барбекю на роботі. Він був, ну, в нас періодично влаштовують, і саме кумедне, що воно співпало саме з моїм днем народження, і ми усі постійно шуткували, що основний привід цього барбекю – це був мій день народження. Та це було просто як у компанії, момент такого тімбілдингу, трішки поєднувати колектив, об'єднувати, зближувати, скажімо так. А в нас один співробітник завжди готує бургери, його знамениті. Ось, це саме цей процес. Я люблю спостерігати, щоправда, я не можу їсти, для мене воно трішечки зажирне, це виходить м'ясо. Та я думаю, що це дуже смачно і дуже класно. У Австралії це класика смажити барбекю, це роблять завжди і на вихідних, і на усі свята. Це реально така традиційна їжа свят і вихідних днів. Посмажити сосиски, посмажити якісь бургери, якесь м'ясо. Ось. А ще мені від компанії купили тортика. І так як в нас багато людей, ще в одного співробітника невздовзі був день народження, то купили два торти. Мене попросили обрати, <laughs> звісно, я обрала ось цей смішний із оченятами. Я його дуже часто бачила у магазині, мені дуже-дуже хотілося. З погодою просто ідеально повезло, я кажу, погода завжди мене любить у мій день. І потім ми з подругою і сестрою направилися до мого улюбленого ресторану, тому що тут готують просто неймовірні десерти, вони виглядають як витвір мистецтва і, до речі, на смак вони такі самі. Це тірамісу був з квіточками, і спочатку його навіть шкода куштувати і пробувати. Та було реально дуже смачно. Він коштував десь 15, здається, доларів, а подруга взяла собі афогато. Ми з сестрою взяли тірамісу. А що зазвичай роблять дівчата після смачної кави з десертом? Звісно, йдуть по магазинам. І ми також не були виключенням, вирішили просто пройтись, позаглядати. Зайшли до найулюбленішого нашого магазину спідньої білизни, і там якраз були дуже багато чого на знижках. І ми вирішили обов'язково приміряти, тому що гарної білизни ніколи не буває забагато, тим паче, коли знижка там 60-70%. Тобто так, наприклад, бюстгальтер міг коштувати 70-90 доларів, а зараз його можна було купити за 15. Я обожнюю цю білизну, вона дуже-дуже якісна. Я вже третій рік купляю тільки там, і я неймовірно радію те, що на мої груди, на мій об'єм я можу знайти дуже красиву білизну. Тому що зазвичай в Україні я завжди дивувалася, чому реально якісь красиві набори існують тільки на маленькі груди. А якщо в тебе груди більше, аніж розмір С, все, це вже буде щось таке, наче я не знаю, куди його можна вдягти.
А тут ви подивіться, це просто витвір мистецтва, це просто хочеться купити майже все, хочеться все потрогати, воно дуже гарно сідає на тілі, воно неймовірно носиться, і я собі купила два набори. День народження вирішила відмічати вдома, дещо купила із готової їжі, дещо я приготувала з вечора. Ось, вирішили нічого такого особливого, просто якесь м'ясо, якийсь салат, і <laughs> цього просто достатньо. Вже давно не хочеться накривати якісь великі поляни, просто повечеряли, випили трішки шампанського або якогось вина, і я вважаю, що це просто ідеально і достатньо. А взагалі якось із часом реально не хочеться якихось пишних святкувань, чогось такого особливого, просто хочеться якось тепло, душевно, аби поряд були люди, які для тебе важливі. І я дуже рада, що зараз уся наша сім'я поряд, і ми маємо таку можливість збиратися усі разом. Тому якась готова їжа, дещо приготували, просто тихо собі посиділи. Єдине, що я не люблю у відмічанні вдома, це те, що треба це все потім мити, розкладати, прибирати. Все ж таки, коли ти йдеш у кафе, воно більше відчувається свято, аніж коли вдома, тому що без посудомийної машини я перемивала це все дуже довго. Та все одно, це вже, як то кажуть, такі маленькі нюанси. Торт мені спекла мама, вона спекла, це був типу київського, вона зараз експериментує із рецептами, він був дуже неймовірно смачний. І тому якось так, просто торт, як завжди, свічки, загадали бажання. <laughs> Щоправда, все, що я загадую останні декілька років, ніколи нічого не збувається, та це вже, в принципі, не важливо. Головне мріяти, головне, аби були бажання, і тоді вони обов'язково здійсняться, я у цьому впевнена.
Ой, просто супер, і хризантеми, і троянди. Ну, така краса. Ця декорація, звичайно, виглядає неймовірно просто. Єдине, що ця кулька постійно відпадає. Я вже просто втомилася її чіпляти, кудись її просто покладу і все. Вона надто важка, аби триматись на цьому скотчі. Вона падає.
Хороший теплий день, дуже приємні емоції, багато квітів. І взагалі якось із віком ти трішки інакше починаєш відноситися до свого дня народження, і вже для тебе не стільки головне якісь подарунки, якісь сюрпризи, а більше стає важливим люди, які поряд, і ті, які дійсно тебе цінують. Тому бажаю кожному мати поряд таких чудових людей.